Тример з підставкою. Класний, класний дизайн, металевий корпус. Дуже добре підійде для роботи в салоні, ну і для дому, для домашнього використання. Це бренд Rozia, дуже подобається бренд. Ось виглядає наступним чином. Так, значить, тут у нас дисплей. Дисплей показує у хвилинах прогнозований час роботи. Хороший нульовий зріз. Підходить для окантувань, для роботи з бородою, тобто рівні контури, моделювання вусів, прибрати без насадки лишнє, гоління під нуль, ззаді шия, бакенбарди, перехід і так далі. Такі достатньо відчуваються по вазі, але тим не менш тримати дуже зручно ось, і комфортно. Так, далі дивимось, ось така підставка. До речі, підставка вже йде з пластику, але вона під колір самого пристрою. Вона з док-станції, тобто може підзарядити пристрій. Ось наступним чином це виглядає. До речі, дуже добре фіксується. Тобто це в мене просто що рука трішечки трішечки труситься, але якщо ось рівно поставити на рівну поверхню, то він буде стояти добре. Значить, ось ззаді мережа під'єднується і він може підзаряджатись. Ось так ми його можемо поставити. І дуже зручно стоїть. Ну, як на мене, дуже класно по дизайну, взагалі супер. Так, значить, у нас тут буде кабель USB, насадки 1, 2, 3 мм, мастило щітка і плюс буде ще лінійка для контурів. Також вона входить в комплект. Ось, тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Це HQ282. Будемо раді співпраці, відправляємо швидко, вчасно.